Добрий ранок, друзі. Понеділок, новий робочий тиждень починається. Я вирушаю знову в штат Вісконсин, місто Медісон, на той готель, який я не допрацював. Я тільки зробив передню стінку, зараз маю зробити задню. Ну, взагалі все зробити, скільки я можу, бо тільки в мене підйомник залишився на один тиждень. Перед тим, як туди їхати, ось приїхав по матеріал. Мексиканці замовили 25 мішків цементу. І зараз за мене загрузять, і я їм повезу. Місто Медісон їхати 2 години. Here? 25 мішків. Будемо вигружати. На цей тиждень роботи зробити це, повністю це. Минулого разу я тільки засиліконив ось ці кондиціонери. Маю силіконити ще вікна. Весь силікон ось стоїть, так як я його і розгрузив. Буду працювати в тіні, що є дуже чудово. Вже дні не такі жаркі, як були попередньо. Тому зараз комфортні умови для працювання. Починаю працювати. Зараз перегоню підйомник і загружаю його матеріалом. Я ще сюди як і заїхав, я помітив дивну річ, що робочі ходять, а автомобілів їхніх нема. Минулого разу, коли я тут був, тут була повністю парковка забита. Ось деякий автомобіль, там он робочий. Я сюди під'їхав, я ж не знав. Оказується, що тут паркуватись вже заборонено. Прораб вигнав всі машини звідси. Мушу десь паркуватись там на дорогі, йти ще пішки потім сюди до об'єкту. Мушу вигрузити свої інструменти, щоб не нести їх потім в руках. І зараз підйомник треба заправити ще солярку. Тому зараз поїду на заправку, каністру заправлю солярку, привезу сюди, заправлю підйомник і потім поїду, припаркую автомобіль і прийду пішки працювати. Дізель мені потрібний. Коротше, зараз цю каністру буду заливати сюди. Солярку заправив. Зараз паркую машину десь. Буду працювати.
Можна прогулятись тепер. Зазвичай такі правила, що десь не можна паркуватись на об'єкті, це коли працюєш у даунтауні, що мало міста для машин, треба будівельна техніка, підйомники, всякі форкліфти, там delivery привозять, то десь на вулиці. А тут повно місця, ще ту парковку навіть не роблять, бетон там не заливають, чи асфальт не кладуть для того, щоб, ну, зробити парковку. Вигнали всіх сюди. Це ось лікарня міста Медісон. King кровать, маленька кімнатка, умивальник, сама кімнатка і ванна. Добрий ранок. День другий. Приїхав, запаркувався, передягаюсь, ще точніше вбуваюсь. Залажу на підйомник на цілий день сьогодні. Мушу зробити всі вікна і всі кондиціонери за сьогодні. Так, обіднє время, я зліз з люльки. Зараз покажу, скільки я зробив. Починаючи з цих вікон 3 і до цього кута. 15 вікон. Непогано. Зараз після обіду оцей зроблю. Половина, і потім може, не може, а почну шви. Оцей почну. Він великий такий. Зробили мексиканці великий зазор. Закінчити в мене не вийшло. Залишилось до кінця. Зараз 5 вікон. 5 вікон прийшов Тіно і просить мене підйомник, щоб він взяв зараз до кінця дня. Вони мають там клеїти пінопласт і потім штукатурити його. Поки вони це будуть робити, я буду робити перший поверх. Тому щоб не гаяти час. А завтра знову на підйомник закінчу тут 5 вікон, а потім ще на тій цегляній стіні в самому кінці, воно там. Якось так. Сьогодні тільки лише вівторок. І скільки роботи вже зробив. Ці всі вікна зробив. Зараз до четвертої. Ще десь годину, півтори-дві працюю і все, їду в готель.
Day 3.
Це середа, третій день я знаходжусь тут в Вісконсині, у цьому готелі.
Інструменти я всі свої залишив на об'єкті, тому мені потрібно ось тільки каска, наушники, щоб музику слухати. І зараз сонця нема, тому маю ще прозорі окуляри вдівати для техніки безпеки. Такий дотошний тут прораб. Тільки бачить, що немає окулярів, біжить вже. Тим повинен діти. Я не пиляю нічого, ні болгаркою, ні свердлю, ні дреллю, нічого не роблю. Такого завжди силіконю і маю носити ці окуляри. Такі правила, мушу їх притримуватися. Зараз я стільки наложив силікон, замітив, що професіональні кондиціонерщики ставили неправильну решітку, вона догори дригом стоїть, бачите, вода дощ буде капати і заливати кондиціонер. Потрібно так, як отут стоїть, ребрами вниз. Тут скрізь правильно, а одна неправильно. Дивіться, парковку звільняють від трейлерів. Тут стояли трейлери робочих, там стояв ще трейлер електриків. Залишився тільки наш Volkswagen. Прораб цього об'єкту зараз злий, бо наш трейлер тільки заберуть в неділю або в понеділок, бо мусить приїхати фура, мексиканці мусять його загрузити лісами. Ми ще роботу свою не закінчили, а він вже нас пушає, щоб ми виганяли трейлер, бо вони якби будуть заливати парковку. Якийсь такий графік він зробив, взагалі. Як ми можемо забрати трейлер, як нам треба роботу закінчити?
Day 4.
Сьогодні працюю на лісах, підйомник мене забрали, там роблять вони свою роботу. Шумно тут, форкліфти їздять. Я працюю над зеленою стінкою. Спочатку зробив таким ось жовтим кольором, то не маю зеленого. І фарбую ось зеленим кольором свій силікон. Воно висохне. І ви бачите, що я можете бачити, що я тут вийшов, я акуратно його фарбую, але не переживайте, воно висохне і зільється з цим кольором, буде взагалі незамітний цей шов. Їду зараз я в місто Мілвокі з міста Медісон, штат Вісконсин, це той самий штат. Їхати зараз годину. Їду туди лише за одним тюбіком, за одним сосиджем силікону одного кольору. Сьогодні четвер. Я на цьому об'єкті, на цьому готелі з понеділка, як ви бачили на початку відео, я приїхав сюди. І завтра, в п'ятницю, працюю по місцевості. А на наступний тиждень в мене дуже розписаний графік також. Я в понеділок, вівторок їду в Індіану, потім в якийсь день, напевно, також вівторок заїду на готель в Мічиган, в місто Стівенсвілл, я там вже також був, силіконив цей готель повністю.
І потім в середу маю повернутися назад сюди в Медісон, доробляти цей готель. Це все ви подивитесь в наступному відео. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. Кому подобається мої відео про роботу, поставте лайк, напишіть коментарі. Дякую, що переглядаєте, підтримуєте. Мені дуже приємно і мотивує мене далі знімати, монтувати. Це саме дуже тяжке. Монтувати, іменно воно дуже багато займає часу, фантазії. Ділюся своїми думками з вами, тому якось так. Sausage коштує $7, мені безкоштовно його дали. І зараз їду годину назад builder у робити sample. Потім 2 години додому. Дивіться, дорогу нову бетонну заливають. Так, я вернусь на свій об'єкт, ось він. Хотів під'їхати і побачив, що ось перерили вже ескаваторщики. Шлангу якось кладуть. Ой, я можу тут об'їхати. Вже майже його загрузили лісами. Ну, вони працюють на моєму підйомнику. Їм також треба спішити, щоб вони цю стінку зробили. Я тут ось так стану. Залишу машину працювати. Відкрию вікно, тільки щоб вона не закрилась. Так. Я вже один sample тут зробив. Зараз покажу. Ось видно. Жовтий колір до цегли. Зараз зроблю ще два кольори і потім покажу вам. І покажу прорабові. Один колір, другий колір, третій колір, четвертий колір, який підходить до цегли. Зараз піду погукаю прораба, покажу, що я йому тут зробив, і хай вибирають собі, який колір їм підходить, щоб я вже, коли приїду сюди в середу, набрав собі багато силікону на весь готель, скільки мені потрібно буде тут цих швів робити. Ось шов для прикладу. Там між вікнами, коротше, багато швів. Треба коробок 7. Over there on that window. You want me to explain which one color is?
What colors are they?
This is all brand Tremco.
Tremco, yeah.
Yeah, this is natural clay. This is stone. This is buff. This is off-white.
Fuck, hang on, hang on. Got a pencil?
Ah, you have board.
Top one is what?
Top is natural clay.
The second one is stone. This is buff.
This is buff.
Yes. And that one is off-white.
Is what?
Off-white.
Off-white.
Yes. For me, I think the better is this one. Stone.
The stone?
Yes. It's matched exactly this brick. It's good will be for expansion, the control joints on the brick.
Right. And even up way up on top.
Yes, that's
Okay. I will let you know.
okay.
I'll send something out probably on Monday.
Okay.
Okay?
Tell Vitali. Okay. Добрий ранок, п'ятниця. Починаються вже такі темні ранки. Зараз 6 година ранку. І он гарний світанок. Було б чудово поставити його на таймлепс і чекати, коли сонце підніметься, і була б гарна картинка з таймлепсу. Але я мушу їхати на роботу. Сьогодні п'ятниця, я працюю по local, тут по місцевості, їду в місто Arlington Heights. Тут півгодини від мого міста на північ. Там такий об'єкт, на якому я вже був, там приватний будинок розташований біля цвинтара. Їду туди, там він вже готовий, але я маю зустрітись там з прорабом того об'єкту. Я не знаю, чи його доробили чи ні, чи там живуть вже люди чи ні. Мушу зустрітись з прорабом. Там десь якісь вікна пропущені, не засиліконені, чи щось він хоче нове засиліконити. Коротше, мій менеджер відправляє сьогодні туди. Я їду, буду зараз розбиратись, що там потрібно робити. But before job site, I want to make stop here. Обов'язково потрібно кавусічки взяти. І потім можу спокійно їхати собі на роботу. Але там світанок дуже гарний. Небо просто яскраве в оранжевих кольорах. Good morning. Can I get regular grande latte and donut? Так, друга зупинка цього ранку. Підзаправити автомобіль. Тут ще потрібно пройти квест. Чи що я хочу, car wash, знижки якісь.
The house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on.
Ось з правої сторони тут цвинтар. І на задній вулиці ця хата, яку ми будували. Ззаді цієї хати знаходиться гольф-поле. Гольф-клуб. Прикольно. Як зробили ось газончики, залили бетон. Гарно виглядає. Його тут, напевно, нема. А, він йде, він живе по сусідству, коротше, цей прораб. Кому він цю хату зробив собі, чи на продаж людям, комусь. Пам'ятаєте, я силікони ось тільки, де були наша система стако до камня. А тут вікна не засиліконені. Телефоную менеджеру.
Алло?
Алло, добрий ранок.
Добрий.
Під'їхав я на хату на цю, зустрівся з білдером. Він говорить, що хоче, щоб я закокірував весь перший поверх. Всі вікна в камні.
Скільки тих вікон є?
Ну, треба зараз порахувати. Ну, та багато.
Наскільки тобі там роботи?
Якщо день-півтора.
А, скажи, що ти маєш schedule. Я тоді вже другий раз йому. Давай я йому зараз передзвоню.
Давайте.
Та дай, бо я на телефоні. Добре?
Так, окей, ну я зараз порахую, скільки тут вікон.
Так, окей, I call you back.
Добре. Не зрозумів план, але, мабуть, сьогодні тут працювати не буду. Ось порахував, скільки вікон всього з дверми, всього разом 22. І я не маю чорного коку, маю тільки коробку, і мені не вистачить на все це. А завтра я не можу працювати, я попрацював би завтра в суботу, але вже в мене є плани сімейні. І це також буде відео нове про мої сімейні плани. Тож не забувайте підписуватись на канал, чекайте нових відео. Напишіть так, якщо цікаво чи ні, підтримуєте мій канал чи ні. Що мені потрібно вдосконалити? Знаю, що з звуком проблеми, але я маю мікрофон, але мені не завжди його на будівництво зручно носити. Я лажу по лісам, по драбині, і я можу його зламати. Тому я просто записую з камери звук і трошки його редактую вже в монтажній програмі.
Мені на цей об'єкт виділили 2-3 години. Зараз вже годину пропрацював там. Засиліконив демарш зверху. Почистив фініш під флешингом, над флешингом. Зробив маленький touch-up з фінішу. Зараз мушу заміряти вікна і порахувати, скільки лінійних фітів буде силікону, що менеджер мій дасть ціну. Бо це камінь не наш, і робота це вже виходить екстра. Ну, типа, прораб мусить платити. Отак ось зроблено, вже розглажено. А отак ось зроблено, тільки наложено. Приїхав до себе в офіс і на склад, одне й те саме приміщення. Отримувати друге завдання на сьогодні. На обід настоящі чебуреки. І дивіться, де воно написано зараз. О, отаке ще має. Проїхав, як ви бачите, лісів вже немає. Що там, що тут. Будівельних лісів, не дерев'яних, не forest. Десь треба обійти кругом хати ще ззаді. Доробити, коротше, якусь фігню. Ніфіга собі фігня. Ззаді ціла стінка. <clears throat> Як завжди, шви. Раз, чотири вікна, три. І одні двері, і там шов. Ну ладно. Може, десь на годину зараз роботи тут. На дві максимум. Так. Чим скоріше я зроблю, тим краще в моїх інтересах, тим швидше буду вдома. Беру цей ящик з силіконом.
Тут зараз нарізаю, відкриваю їх, щоб потім просто їх міняти собі в пістолет і різати кожний. Я так зараз всі роблю. Раз, два. І перший тюбик. Погнав. Обережний такий тонкий слой накладаю. Потім тільки пару рухів лопаткою і вже все готово. Давайте засічемо години. Зараз 11:50. І вже наступний кадр побачите вже ви години, і я вже закінчу цю роботу. Наскільки мені часу зайняло зробити цю роботу. На годиннику 12:53, майже час. Мені не хватило, ну, тюбиків 4. 4 тюбика. Не хватило. Ящик пустий, дивіться. Ці всі 11 вироблені. І не хватило зробити просто ці двері буквою П української так. Ці двері я тільки знизу зробив. І ось що видавив, осталось тюбики ось збоку. А так всі ці шви, коротше, оці двері, оті двері, і там шов, все зробив. І трубку там. А взагалі я замітив, що тут погано зроблено, негарно зроблено знизу. Тому я думаю, тут треба ще також силіконити. Все рівно в мене не вистачає цього кольору, нема кольору. І все рівно, можливо, напарник мій сюди ще приїде і доробить. Або навіть я приїду, дороблю, тільки я знаю, що в мене на слідуючий тиждень вже розписаний графік повністю з понеділка до п'ятниці. Я вже знаю, що я буду робити, де я буду. Тому якось так.